До меморіалу солдатської слави, не дивлячись на дощ та холод, сходяться діти, батьки та вчителі з навколишніх шкіл. Тут, біля вічного вогню, пригадують сторінки історії. Головні герої – ветерани Другої світової війни. Живий коридор для них організували вихованці військово-спортивного центру «Воїн». Їх наставник дає команду розпочати святковий парад.
Кроком! Руш!
Вітаємо курсантів Полтавської обласної дитячої громадської організації «Військово-спортивний центр «Воїн».
Вихованці воїну – приклад того, яким має бути нинішнє покоління, відзначає міський голова Олександр Мамай.
Президент правильно каже, що порох повинні ми його тримати сухим, але ми повинні завжди бути готові для того, щоб надати відповідь будь-якому агресору, який буде засягати на нашу країну. І сьогодні діти своїм прикладом покажуть, як вони тренуються.
Свідки військових дій та окупації України розповідають, в Гітлера щодо нашої країни були амбіційні плани. Голова Ради ветеранів Полтави Леонід Солодовник зазначає, тодішню ситуацію можна описати словами Тараса Шевченка.
Згадуються ті слова, які висловив Шевченко. Він сказав: "О, сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, і умрете". Отака участь ожидала наших дорогих жінок, отака участь ожидала Україну.
Всіх полеглих, не лише українців, а й інших солдатів, вшанували хвилиною мовчання. Подібні патріотичні заходи, переконаний очільник міста, повинні формувати свідомість сьогоднішніх школярів.
Сьогодні, мабуть, патріотизм, любов до рідного краю, любов до батьківщини під назвою Україна – це сьогодні найголовніше, що повинні ми втілювати в розум наших підростаючого покоління, наших дітей.
Не обійшлося на заході і без тематичних пісень.
Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.